Місцева жителька Галина вважає, будівлю школи, яку діти не відвідують 4 роки, потрібно зберегти.
Це буде розвиток села, це будуть робочі місця. Якщо ми збережемо школу, ми збережемо серце громади. Діти і молодь, вона не буде виїжджати, вона буде за щось триматися.
У Прогресівці школу закрили у 2021 році через те, що її відвідували 25 дітей, пригадує колишня директорка школи Тетяна Бокіна. Нині дітей возять шкільними автобусами у сусіднє село Ташине.
Це не просто школа, це осередок культури, тому що всі заходи, всі свята, які проводилися у школі, вони проводилися не тільки для дітей, але й для місцевих жителів, для батьків, для громадськості. І ми хочемо, щоб школу, ну, хтось взяв свої руки і, ну, зробили чи то дитячий табір відпочинку, чи спортивний якийсь заклад, але щоб будівля ця не стояла пусткою.
Взяти у пільгову оренду будівлю школи готовий представник громадської організації «Нейзац» Любомир Гайдамака. Чоловік каже, хоче зробити спортивний табір для дітей, втім не готовий витрачати 5 мільйонів гривень на дотримання у закладі норм пожежної безпеки.
А ідея дуже проста – взяти це приміщення школи, воно, до речі, в аварійному стані, відремонтувати дах, полагодити, підфарбувати, не робити чогось там капітальному, тому що це величезні кошти. Якщо б воно, наприклад, виставлялося на аукціоні і мені як підприємцю можна було би купити це приміщення, ну чи весь той майновий комплекс, я би купив і тоді би я вкладав свої кошти.
Заклад освіти, що не функціонує, можна використовувати тільки для соціальних, освітніх чи спортивних потреб, розповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Березанської селищної ради Анастасія Смоляк.
Ми, як балансоутримувач, бачимо необхідність у збереженні будівлі даного закладу. Перебуває вона сьогодні у, ну, скажімо так, задовільному стані. Зрозуміло, що через те, що довгий час вона не опалювалася, в зв'язку із тим, що там не було діток, так, не відбувався освітній процес, то ну, відбуваються певні, скажімо, такі косметичні руйнування в цьому закладі.
Любомир Гайдамака може взяти заклад у пільгову оренду, втім треба дотриматися безпекових вимог, встановлених Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій, говорить Анастасія Смоляк. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.